Фронт дві тисячі двадцять чотири. Росія частіше відчуватиме наслідки своєї агресії на власних територіях, тоді як в Україні розгортатиметься стратегічна оборонна операція, зміцнення систем П П О та будівництво масштабних фортифікаційних споруд. Як може змінюватися ситуація на фронті у дві тисячі двадцять четвертому році, розбираємось у цьому відео. Більшість експертів сходяться на думці, що першу половину нового року Україна проводитиме стратегічну оборонну операцію, щоб отримати від західних партнерів необхідне озброєння, накопичити ресурси та сформувати боєздатні підрозділи перед відновленням наступу. Цей час Кремль може використати у своїх цілях, каже Іван Ступак.
До марта месяца, я думаю, инициатива будет за россиянами, к сожалению. А, там политическая, и военная, и вот еще рывок, еще рывок. Я думаю, что вот до марта месяца, до там, конца марта будут давить активно. Вот на фронтах, э, где-то давить, где-то сдерживать активно. М, ракеты, ракеты будут. Не могу сказать, с какой периодичностью. Никто не знает вообще от слова совсем.
На цьому фоні Росія може посилити тиск, вимагаючи переговорів про заморожування конфлікту на неприйнятних для України умовах. Вони ще й постійно змінюватимуться, як це було з мінськими домовленостями. Причому провокації можуть створювати самі росіяни, обстрілюючи свої ж міста, щоб нібито дати відповідь Україні. Крім того, влітку Росія посилить свою армію новим людським ресурсом, вважають експерти.
Сами бомбят свои районы, свои регионы, обстреливают, выдают их за украинские обстрелы и потом массированно отвечают. В принципе, решают несколько задач вот сразу. Поэтому я думаю, что вот такая вещь, такие вещи будут продолжаться. А после президентских выборов никто не знает, что будет. Да, скорее всего, будет мобилизация. Даже если первого апреля мобилизируют, то раньше, чем июль, август, эти люди на фронте не появятся. Ну, в большинстве своем. Понятно, что в первой там части будут сразу бросать, но в основном они поедут на учебки, ждать их нужно июль-август на фронте массированное появление.
Ситуація на фронті у дві тисячі двадцять четвертому році залежить від можливостей України отримувати допомогу від країн-партнерів. Політолог Ігор Чаленко говорить про три можливі сценарії. У разі виділення фінансової допомоги від Америки та Є С оборонні дії української армії будуть максимально ефективними, як і підготовка до нового ривку у дві тисячі двадцять п'ятому році. У разі рішення Путіна після виборів знову заходити в Україну з півночі, характер бойових дій кардинально зміниться. Якщо ж ситуація з виділенням коштів на Заході не стабілізується, Україну не оминуть фінансові труднощі В тому числі у військовій сфері з другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, каже експерт.
По такому второму сценарию, очевидно, определенные игроки на Западе будут пытаться посадить Украину за стол переговоров с Российской Федерацией, ну, где-то там по окончании второго квартала, ну, возможно, третий квартал, для того, чтобы достичь некоего перемирия.
Аналітики видання «Політіко» пишуть, що після розмов з анонімними джерелами в адміністрації Байдена стало зрозуміло, що через невизначеність щодо дві тисячі двадцять четвертого року Білий дім тихо змінює свою стратегію в Україні. Протягом двох років Байден та Зеленський були зосереджені на тому, щоб вигнати Росію з України, але зараз Вашингтон обговорює перехід до більш оборонної позиції. Це посилення систем П П О та будівництво укріплень, протитанкових перешкод та ровів уздовж північного кордону України з Білоруссю.
Теперь россиянам, если они захотят заходить снова повторно на Киев, придется преодолеть пятьсот тысяч мин, которые разбросаны там. Теперь они будут людей терять. Восточное направление, южное направление, точно так же оборонительных сооружений. То есть, когда мы в обороне, мы тратим меньше усилий, меньше людей теряем, меньше техники теряем.
Всередині Росії тим часом загострилася демографічна криза через еміграцію та втрати на фронті. дві тисячі двадцять другого року з Росії виїхало майже сімсот п'ятдесят тисяч людей. Аналітики очікують, що цьогоріч ще більше людей проголосують своїми ногами. Нестача робочої сили сприяє зростанню заробітної плати і, отже, інфляції. Ухилення від санкцій та збереження промислового виробництва має свою ціну, причому більша частина цього виробництва тепер спрямована на компенсацію приголомшливих втрат на полі бою, а дефіцит бюджету, відповідно, зростає. І якщо західна допомога прибуде вчасно, Україна, ймовірно, використає слабкі місця кремлівського режиму для ефективної оборони та повернення своїх територій. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.